Пристрій неонатальний для фототерапії та обігріву НО А Ф К Р один або відкрита реанімаційна система для новонароджених. Комплекс призначений для інтенсивної терапії та хірургічних маніпуляцій у пологових будинках, перинатальних центрах. Створений з урахуванням досвіду і побажань провідних лікарів. Він забезпечує контроль та підтримання температури недоношених новонароджених під час реанімаційних дій. Верхній обігрів забезпечують два керамічні нагрівачі. Вони працюють у безпечному для дитини інфрачервоному спектрі випромінювання, рівномірно розподіляють енергію по всій площі ложа. Нижній підігрів забезпечує тонкоплівковий нагрівач, який підтримує задану температуру гелевого матраца. Матрац виготовлений із нетоксичних матеріалів, тривалий час зберігає температуру навіть під час відключення електроенергії. Для створення необхідних мікрокліматичних умов навколо новонародженого до верхнього блоку пристрою кріпляться світлозахисні теплоізолюючі штори. Потужність обігріву керується мікропроцесорною системою. Температура тіла дитини постійно контролюється за допомогою високоточного цифрового медичного датчика. Роз'єм для нього знаходиться у середній частині стійки пристрою. У ній розташований і пульт керування, за допомогою якого виконується управління верхнім блоком, нижнім блоком, фототерапією, включення загального світла. У разі виходу за межі встановлених критичних температур тіла новонародженого спрацьовують світлова та звукова сигналізації. Червоний світлодіодний індикатор тривожної аудіовізуальної системи знаходиться у верхньому блоці пристрою. Комплекс оснащений акумулятором. Завдяки цьому протягом години здійснюється аварійне живлення системи звукової індикації температурного контролю. Система контролю має таймер Апгар з акустичним сигналом. Звукове попередження спрацьовує на першій, третій, п'ятій, сьомій, десятій і двадцятій хвилинах. Візуальна світлова індикація на першій, п'ятій і десятій хвилинах. НО А Ф К Р один має вбудовану систему фототерапії. Вона призначена для лікування гіпербілірубінемії у новонароджених. Сеанси фототерапії знижують рівень білірубіну у крові. Джерелом синього світла для лікування гіпербілірубінемії є чотири лампи низького тиску потужністю двадцять ват кожна. Вони закріплені на відстані вісімдесят сантиметрів від ложа і випромінюють синє світло довжиною хвилі чотириста-п'ятсот нанометрів. Тривалість сеансу фототерапії встановлюється користувачем і контролюється таймером. Навколо ложа розташовані три захисні бортики, які відкидаються на сто вісімдесят градусів. Це відкриває доступ до новонародженого з усіх боків у ході маніпуляцій та догляду за дитиною. Під ложем знаходяться дві висувні шухляди для витратних матеріалів. Праворуч та ліворуч відносно ложа розташовуються два тримачі для зручного кріплення додаткового обладнання – шприцевих насосів, витратомірів зі зволожувачем. Для зручного пересування комплекс має чотири колеса, два з яких оснащені гальмами для надійної фіксації.